Всім привіт, шановні друзі! Радий вас вітати на своєму каналі. З вами, як завжди, я, Стас. Сьогодні затронемо таку тему, як мормишинг, а саме мормишинг для початківців. Розповім, як ловити, покажу бюджетний комплект для новачка, для такого, як я. Ну і в цілому буде така рибалочка по мирній рибі. Тож, друзі, давайте будемо розпочинати. Вам, як завжди, приємного перегляду. Зараз все по порядку буду розповідати. Погнали! Коротко, що таке мормишинг? Мормишинг – це ловля білої риби на спінінг, а саме на максимально легку вагу на мормишечки. Для цього я приїхав на один ставочок, на якому я точно знаю, що є біла риба, така як червонопірка, плітка, карасик, і будемо їх сьогодні ловити. Тепер про комплект. В моєму випадку це максимально бюджетний комплект, а саме вудка до 5 грам Kalipso Black Rock називається, коштує в районі там 1000 гривень. І катушечка також Kalipso Black Rock 800, в такому ж самому ціновому діапазоні, в районі 1000 гривень. В принципі, як бачите, такий максимально дешевий комплект. Що я можу сказати, я вже на нього половив, мені досить подобається і для початківця саме те, що потрібно. Цю вудку можна ловити не тільки на мормишинг, і на мікроджиг, і окуня, щуку половити, так що рекомендую. Шнур треба ставити якомога тонкіше, у мене стоїть 0,2. Одразу хочу розповісти про приманочки. В даному випадку буду використовувати силіконові приманочки розміром 0,8 дюйма. Можна також ще ловити, зараз вам покажу, на силіконового мотиля, опариша, це все гарно працює. Тож можете пробувати. Ще що можу порадити новачкам, це загодовувати своє місце. Досить гарно працює, стягує рибку, потім ви чіпляєте мормишечку і погнали рибачити. І рибка буде вже стояти у вас на місці, не треба буде її шукати, ходити. Ось, як роблю це я. У мене є відерце, взяв я з собою прикормочку, універсал, REALFISH, конопля смажена. Зараз її мішанемося і загодуємо повністю все це місце. Також рекомендую загодовувати ще гранулу ось такий від BLACKGOLD. У мене смак часнику. Часнику сипанути, це гранула вона краще тримається на дні і рибка буде довше затримуватись на місці. Тож, давайте зараз саме це зробимо, загодуємо, потім вам покажу мормишечки, розповім про проводки і погнали рибачити. Прикормки треба небагато, щоб один раз загодувати і все. Ось так вистачить. Водички.
І замішую. І ось така прикормка виходить. Гарно ліпиться, трішечки більше додав води, щоб вона давала таку муть, пиль, коли ми будемо закидати. А в принципі що, давайте зараз вам покажу. Ось, дивіться, на мілководі, як це гарно видно. Кидаю прикормку і одразу, бачите, на місці такий шлейф гарний. Вам трішки погано видно, але все ж таки, думаю, ви зрозуміли. Для риби такої, як червонопірка, плітка, це дуже важливо. Ну, а тепер годуємо прикормочкою, невеликими кульками. Ось так, трішечки ближче, аніж ми можемо закинути мормишечку. Так, загодовуємо місцину, лінією, щоб можна було обкидувати. Опа! О, і все. Ще гранули підсипемо. І я просто з руки отак веєром закидаю і піде. Все, підгодували, в принципі, можна одразу ловити. Дивіться, що ще я можу порадити новачкам. Взяти побільше різних кольорів приманок і ваги мормишки. Як це зробив собі я? Взяв просто в магазині різних ось мормишок. До речі, треба брати обов'язково вольфрамові мормишки. Можна ловити і на свинцеві, але краще працюють вольфрамові. Золотий колір і чорний. Можна ще срібло брати, але золото працює краще за все. Ось у мене є ваги 0,3, 0,4 і 0,5 грама. Вудка у мене йде від 0,4 грам. Але що можу одразу сказати? Ця вудка, вона не спеціалізована для мормишки, але для початку взяти, спробувати, як воно сподобається, не сподобається, варіант непоганий. Бо якщо брати спеціалізовані вудки, то вони там коштують 4-5 тисяч гривень, то краще ось такий варіант. Ну, і за силікон. Ось, як ви бачите, я взяв буквально декілька пачок, але тут 4 різних кольори, з якими можна поекспериментувати. Для риби це дуже важливо. Інколи буває, що вона бере на яскравий, інколи на білий. Там з кольорами треба гратися. Зараз поставив ось такий, як моторне масло, коричневий, з чорною бльосточкою. І кидаємо. Поставив я мормишечку 0,4 грами, з неї будемо розпочинати. Проводки, друзі, можна робити різні, плавні, різкі. Головне завжди задавати амплітуду, тобто грати вершинкою, повільно мотати котушечку, можна давати паузи, можна це робити швидше. Тут треба гратися і підбирати, на що краще буде брати сьогодні рибка. Ось, наприклад, минула рибалка в мене працювала взагалі шикарно. Тобто я тільки закинув, навіть нічого не даю, не паузу, одразу роблю проводку, і риба сідає і нормально бере.
А сьогодні може бути навпаки, треба дати паузу, покласти на дно або розпочинати проводку з товщі і завжди щось міняти. Якщо у вас риба не ловиться, змініть щось, зробіть довше паузу або навпаки менше, зробіть плавніше проводку або швидше. Це рибалка, треба пробувати підбирати щось під себе, під рибу. Ну і вже ж робити висновки з цієї рибалки, що у вас вдалося, що ні, щоб наступного разу ви краще половили. Бачите, два закиди і поки що холості. Вітер дує сильний, одразу вибачаюсь. Да і рибки щось не видно, щоб вона гуляла. Ну нічого, зараз будемо підбирати. Опа, є, друзі, перша рибка. Кинув трішечки в сторону. Буквально. Ах, відпала. Відпала, але була. Ну-ка, давайте ще раз. Там такий тіньочок біля очерету. Я вирішив перевірити. То зараз дуже спекотно. На термометрі в автомобілі 37 градусів вже. Просто спека неможлива. Опа, є. Ах, відпала. Аж фрикціон затріщав чуть-чуть. Є вона тут. Я змінив колір, поставив карамельку. І ось почались відгуки. Бо на той колір нічого не було. Є. Нарешті. Зачепилась. Хто ти там? О, невеличка. О, цільова наша рибка. Червонопірка. Бачите? На карамельку. Взяла, дивіться, в шахту. Це означає, що їй подобається. Все це, що ми підібрали. Силікон, проводка. Супер, пливе додому. Малеча. Зараз будемо розвивати успіх. Ну, бачите, перший риб є. І це не може не радувати. Взяла на карамельку. На не супер швидкій проводці. Але взяла. Нормально заковтнула, все як потрібно. Давай ще. Опа! Є ще одна. Є. Тільки це взагалі невелика. Ще менша. О! Друга отака от вообще. Малесенька. Але бачите, сам сенс в тому, щоб ловити білу рибку. І у нас це вдається. Якщо сюди підійде крупніша, буде ловитися крупніша, 100%.
А зараз, бачите, мілка. У нас виходить все. Ах, відпала. До речі, опа, є, добра, ах, відпала знов. До речі, дуже цікаво, що помітив зараз, що рибка набагато активніше бере тоді, коли вершинку опускаєш вниз. Зазвичай таке майже ніколи не працює. А тут зараз ось покльовок багато. Ось опустив вершинку вниз і граю без зупинки. О, є! Є! О, це трішки більше, активніше взяла. Да, ця побільше. Да. О, це плітка, друзі. Плітка з'їла взагалі в шахту. Повністю, навіть мормишки не видно. Тож, бачите, все працює. Все, як я вам розповідав. Ось вона, пліточка така файна. Зараз її сфоткаємо в Інстаграм. До речі, ви також підписуйтесь, посилання є в описі. І відпускаємо її. О, бачите, народ, перша більш-менш гарна рибка спіймана на силікон і на мормишку. <laughs> Цікаво, да? Карамельний колір, все спрацювало. Ну, клас, що ще сказати. Так, вибачайтесь, сонце засліплює. Ну нічого, рибку відпускаємо. Додому, плітка. Бачите, підтягнулась рибка вже гарніша. Ну-ка, давайте. І бачите, на цю саму проводку дуже активно граємо, проводимо. І вона схопила. Опа, є, наступна. Наступна. Ах, <laughs> відірвала снігодяйка. Стянула силікон. От платвічка. Друзі, камеру не встиг увімкнути. Щось таке, ага, бодануло. <laughs> Окунець взяв з льоту. Тільки закинув, тільки бебемч. Окунчик. Ще й не такий, не самий маленький. Порадував. Домой, негодяй. Ганяє нам нашу пліточку. <laughs> Давай ще, якщо ти там не один. Так. Об'їла мені хвоста, стягнула приманку, тож зараз поміняємо на щось інше. Опачки. Є, <laughs> взяла. Блін, вуж тут такий величезний он. Дивиться на мене. Що ти дивишся? Така червонопірочка невеличка. Блін, камера вимикається, бо занадто сильно жарко. І камера просто не витримує. Перегрівається. Зараз, напевно, вимкнусь на хвилин 10, хай остине трішки.
Поки камеру вимкнув, взяв ось такий вого гарний окунчик. Бачите? Вже побільший. Ну, клас. Його додому. Пливи, друг. <laughs> Додому. Ще хотів вам дуже показати цікаве. Зараз тут стільки риби зібралось на нашу прикормку. Вон, бачите, ганяє. <laughs> І окунь підійшов. Тут багато дуже малька, я бачу, я в окулярах, поляриках. По поверхні його просто тьма. Мілкий-мілкий такий плаває. І окунець сюди приплив. Ну, цікаво. Рибачим далі. Ух ти, ух ти, ух ти, хто це? Ядрун батон. Хто це такий? Це плітка! Зі дна! Просто кабанська. <laughs> Блін, ось заради цих моментів вартує їхати на таку рибалку. Давай, йди до нас. Та ви просто погляньте, це ж трофей. Трофей нашої рибалки. Шикарна пліточка. <laughs> Я взагалі задоволений рибалкою. Клас. Ви просто подивіться на розмір цієї плітки. Ну це гарна плітка для мормишки, для ультралайта. <laughs> Йо-моє, це реально трофейчик. Хоч і невеличкий, але отакий трофей. Грамчиків 150. Ну клас. Додому таку рибьошку порадувала. Ух, плотвіще. Домой. І саме цікаве, що вона взяла зі дна. Я давав паузу, і вона на паузі прям зі дна підібрала, такі динш і погнала. Так що давайте ще раз спробуємо. Білий колір спрацював. Давай ще одну. Мені дуже сподобалось. <laughs> Хочеться ще. Я так от робив проводку, проводку, потім паузу. Поклав на дно. І знову проводку. І вона ось тільки, тільки підірвав, як втулила. Я аж здивувався. <laughs> Може, це ключик? Зараз побачимо. Якщо ще візьмемо декілька таких, то це те, що потрібно. <laughs> Хвоста відгризла, негодяйка. Змінився, спробуємо на кислотний. Є з першої проводки. Така червонопірка.
Вітер помінявся, щось занадто сильний почав дути. Ловити стало важко. Де... Ух ти, яка подача. Де знімати народ не дуже. Вийде. А, зійшла. Була. Та ти що? Оце да. Закидать далеко не виходить, оце погано. Ну нічого, давайте ще одну зловим. Да й будемо закруглятись. Опа! <laughs> Ну зовсім малесенька. Ось така вого. Бачите, йо-моє, як дує. Що дощ схоже буде. Хмару он затягнуло таку. Так, і домой. <laughs> Коротше, заховався в машині в багажнику, бо вітер роздувся просто, ну, шалений. Зараз дощ піде, так що я вже зібрався, буду їхати додому. Ну, підбиваючи короткі підсумки, що можна сказати. Мормишинг для початківців він можливий. Треба їхати, пробувати, і у вас, в принципі, все вийде. Так само, як сьогодні у мене. Можна сказати, що у мене були не спеціалізовані снасті, але я половив, задоволений, мирну рибку спіймав, плітку, червону пірку, все вийшло, друзі. Тож ви також виїжджайте, пробуйте, і все у вас обов'язково вийде. А з вами був YouTube канал Fisherman 15, я Стас. До зустрічі у нових відео. Побачимось, народ!